Ми починаємо з виступу Валентина Андрія Стемпіцького. Поговоримо про вирішення доменних спорів у міжнародному приватному праві. Валентине, вам слово, прошу.
Добре, мене звати Валентин, я є студентом МВП 23, і моя тема – це вирішення доменних спорів у міжнародному приватному праві. І слід почати, мабуть, з поняття та основних особливостей. Отже, для полегшення сприйняття найменування сайту числові адреси співставляються з буквенними позначеннями, тобто доменними. Порядок організації всесвітньої мережі інтернет та розподілення доменних імен контролюється міжнародною корпорацією по розподіленню адресного простору мережі інтернет. Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, ICANN. В такому вигляді я буду в подальшому її згадувати. За останні 25 років інтернет перетворився з дослідницького проєкту уряду Сполучених Штатів на визначний міжнародний засіб комунікації. Протягом цієї еволюції система доменних імен DNS відіграла важливу роль у зростанні популярності інтернету, забезпечуючи дружній до людини метод навігації в інтернеті. Однак стрімке зростання інтернету та розвиток DNS мали свою ціну, а саме величезне навантаження на міжнародну систему права на торговельні марки, яка погано пристосована до вирішення кіберсуперечок. Як зазначають Сполучені Штати, апеляційний суд другого округу висловив свою думку, що застосування усталеного законодавства про торговельні марки в контексті інтернету дещо схоже на спробу сісти в автобус, що вже рухається. Ця проблема неминуче загострюється в міжнародному контексті, де, продовжуючи аналогію з автобусом, важко визначити, де знаходиться автобус, або навіть чи має він фізичну форму взагалі. Спори щодо прав на доменні імена, які виконують функцію ідентифікації джерел у кіберпросторі, виникають в самому серці цього взаємозв'язку між міжнародним правом торговельних марок та інтернетом. Отже, слід почати з типових спорів щодо доменних імен і чому вони взагалі виникають. Існує внутрішній конфлікт між законодавством про торговельні марки та системою доменних імен. Відповідно до законодавства, два або більше користувачів знака можуть законно співіснувати, але в кіберпросторі кілька користувачів не можуть претендувати на одне доменне ім'я. Прикладом може слугувати United Airlines і United Van Lines. В цьому випадку United Airlines і United Van Lines вони мають дійсні права на торговельну марку United для своїх відповідних товарів і послуг. Але лише одна сторона може зареєструвати доменне ім'я united.com. Крім того, оскільки вартість повного розслідування є надто високою, деякі реєстри доменних імен надають імена першому заявнику, незалежно від того, чи містить ім'я чужу торговельну марку, або навіть від того, чи має реєстрант будь-які права на це слово або словосполучення взагалі. Таким чином, особа або компанія, яка завбачливо випередила власника торговельної марки, Часто можуть зареєструвати доменне ім'я, що містить будь-яку торговельну марку або її варіацію. Через цю схему реєстрації в порядку черги особа, яка не має прав на торговельну марку, що належить іншій особі, іноді використовує її як доменне ім'я для продажу конкуруючих товарів чи послуг. Така поведінка явно вводить споживачів в оману і прямо підпадає під заборону закону про порушення прав. Справи такого типу досі легко вирішувалися судами Сполучених Штатів на основі традиційного аналізу закону Ленхема і, ймовірно, будуть вирішуватися аналогічним чином в інших країнах, що приєдналися до угоди про торговельні аспекти. Першим і, мабуть, найпоширенішим видом є спори за участю кількох власників торговельних марок. Тобто, коли більше ніж одна сторона має права на торговельну марку, на одне й те саме слово або словосполучення виникають спори про те, хто може контролювати доменні імена, що включають термін, захищений торговельною маркою. Наприклад, справа Nissan Motor Co. проти Nissan Computer Corp. Ця справа, що розглядається в окружному суді Центрального округу Каліфорнії, є ілюстрацією запеклих сутичок, які можуть виникнути між кількома власниками ідентичних знаків в інтернеті. Узі Nissan, це ім'я, зареєстрував сайт nissan.com у 1994 році для надання комп'ютерної інформації та послуг через свою компанію Nissan Computer Corporation. Виявивши, що сайт містить кілька рекламних банерів для товарів, пов'язаних з автомобілями, Nissan Motor Company подала позов, звинувативши його у кіберсквотингу, так і як у кіберсквотингу, так і в традиційному порушенні прав. Суд частково погодився з Nissan Motor, визнавши ймовірність успіху позову про порушення. Суд наклав попередню судову заборону на використання будь-якої інформації, пов'язаної з автомобілями, на сайті та зажадав розмістити на видному місці застереження, що відсилає відвідувачів до сайту Nissan Motors. Сторони, схоже, не наблизилися до врегулювання і подальший розгляд справи він стане важливим показником того, як малі компанії можуть розраховувати на успіх у боротьбі з декількома власниками торговельних марок проти великих компаній, які, в свою чергу, намагаються подовжити термін дії своїх реєстраційних документів. Другим видом є спекуляція доменними іменами або ж чиста спекуляція проти кіберсквотингу. Оскільки бажані доменні імена є дефіцитними ресурсами, спекуляція може бути дуже прибутковою справою. Наприклад, домен business.com перейшов з рук в руки за рекордну ціну в 7,5 мільйонів доларів. У спекуляції доменними іменами з метою їх продажу іншим особам немає нічого протизаконного, якщо дії реєстратора є суто спекулятивними. Тобто реєстрація та використання доменного імені не повинна мати як наслідок створення ймовірності сплутування з існуючою торговельною маркою іншої особи. Однак, коли доменне ім'я, про яке йде мова, містить чужу торговельну марку, спекуляція суперечить цілям системи торговельних марок, дозволяючи реєстранту отримувати прибуток від гудвілу, пов'язаного з такими знаками. Така ситуація, коли одна сторона навмисно реєструє торговельну марку іншої сторони як доменне ім'я з наміром змусити власника торговельної марки заплатити викуп, щоб отримати це ім'я, зазвичай називається кіберсквотингом.
І є незаконною, наскільки я знаю, в Сполучених Штатах, в Україні та в багатьох інших державах. Кіберсквотинг формально є різновидом спекуляції доменними іменами, але з юридичної точки зору його можна відрізнити від чистої спекуляції, оскільки він спрямований на слова або фрази, які вже стали асоціюватися в суспільній свідомості з товарами або послугами іншої сторони. Перейдімо до основних механізмів вирішення спорів. І в доктрині на практиці виділяють два основних засоби захисту, які можна отримати. Перше – це традиційний судовий процес і приватний арбітраж відповідно до єдиної політики вирішення спорів щодо доменних імен. В подальшому я буду її згадувати як UDRP, оприлюдненої інтернет-корпорацією з присвоєння імен та номерів, тобто некомерційною організацією, яка управляє DNS. Почнімо з судових засобів захисту в доменних спорах. Закон США про захист прав споживачів від кіберсквотингу. Ми його будемо розглядати. Власники торговельних марок отримали спеціальний законодавчий захист від кіберсквотингу в 1999 році з прийняттям даного закону. І основною метою є захист споживачів та бізнесу шляхом заборони недобросовісної та неправомірної реєстрації розрізняльних знаків як доменних імен в інтернеті з метою отримання прибутку від гудвілу, пов'язаного з такими знаками. Хоча суди за межами США також певною мірою розглядали питання кіберсквотингу, саме цей закон, безсумнівно, є найбільш конкретним і широко застосовуваним засобом судового захисту. Положення даного закону про речове право передбачає, що власник торговельної марки може подати речовий позов проти будь-якого доменного імені в судовому окрузі, в якому знаходиться реєстр доменного імені. Судові засоби захисту від кіберсквотингу за межами США. Хоча закон США про захист прав споживачів від кіберсквотингу є найбільш всеосяжним і конкретним законом про боротьбу з кіберсквотингом, інші країни також мають сучасне місцеве законодавство для вирішення цієї проблеми. Хоча відсутність спеціального законодавства про боротьбу з кіберсквотингом, як правило, означає, що такі суди повинні намагатися застосовувати традиційні засоби правового захисту від порушень. Наведу в приклад справу Марк Спенсер PLC проти One in a Million Ltd. Британський високий суд правосуддя заборонив кіберсквотерам, які зареєстрували різні торгові марки як доменні імена, зокрема Burger King .co.uk, British Telecom .co.uk і знаю, що ще SpiceGirl.net також було поширеною на практиці. Судові заборони ґрунтувалися на загрозі введення в оману та визначенні того, що діяльність відповідача за своєю суттю може ввести в оману. Німецькі суди також розробили засоби протидії неправомірному використанню торговельних марок у доменних іменах. Наприклад, німецький суд заборонив використання слова «concert concept» у доменних іменах, зареєстрованих брокерською фірмою з Канзас-Сіті, встановивши, що цілеспрямована реєстрація фірмою торговельної марки німецької компанії порушує права цієї компанії на торговельну марку. І щодо судових засобів захисту в доменних спорах в Україні. При розгляді таких спорів застосовуються норми чинного законодавства, також правила, які не є нормативними актами, але регулюють спірні відносини між учасниками спору, тобто шляхом медіації і переговорів. Зокрема, до них можна віднести правила домену UA, регламент реєстрації доменних імен в домені com.ua та інші правила, складені товариством з обмеженою відповідальністю Хостмайстер. На даний момент, згідно з законодавством України, при порушенні прав, пов'язаних з незаконним використанням доменного імені, можна звернутися до суду загальної юрисдикції. Таке правило буде діяти до тих пір, поки не запрацює Вищий суд з питань інтелектуальної власності, який був створений у лютому 2020 року. І, до речі, на даний момент під час підготовки цієї доповіді він, я перевіряю інформацію, він все ще не запрацював. Але ж позивач звертається до суду з наступними вимогами. Визнання дій особи, яка використовує доменне ім'я таким, що порушують право власника зареєстрованого знака для товарів і послуг, припинення делегування доменних імен, у яких неправомірно використані знаки для товарів і послуг, здійснення необхідних дій щодо передачі доменного імені, припинення технічного обслуговування домену, стягнення грошової компенсації за неправомірне використання у доменному імені об'єкта інтелектуальної власності, обов'язок відповідачів утриматися від делегування або технічного обслуговування в майбутньому доменних імен. Важливим питанням при зверненні до суду є визначення належного відповідача. Усталеною є практика судитися з реєстрантом та реєстрантом домену в суперечках про скасування делегування. Проте часто співвідповідачем вказують і адміністратора. Позиція суддів зводиться до того, що дії адміністратора є похідними від дій осіб, що використовують домен. Ця уповноважена особа не використовує спірні доменні імена, а тільки виконує обов'язки відповідно до закону про телекомунікації та договорів, укладених з контрагентами, і не порушує прав позивачів. Зокрема, у справі 312 25 20 334 Київський апеляційний господарський суд звернув увагу на наступне. Товариство з обмеженою відповідальністю «Хостмайстер» є організацією, уповноваженою здійснювати адміністрування домену UA, що підтверджується, зокрема, угодою про передачу адміністративних повноважень від 2001 року. При цьому апеляційний суд виходить з того, що дії товариства з обмеженою відповідальністю «Хостмайстер» є похідними від дій осіб, які безпосередньо використовують доменне ім'я UA. А тому ТОВ «Хостмайстер» не порушував права Google Inc., оскільки сам не використовує спірні доменні імена і не сприяє в цьому іншим особам.
Тобто він лише виконує обов'язки, які зазначені в договорах, що є укладеними зі своїми контрагентами. Так, поговоримо про арбітражний засіб правового захисту і трішки про передісторію. У відповідь на занепокоєння щодо судових засобів захисту та конфлікту між територіальними системами товарних знаків і глобальним виміром спорів щодо доменних імен у червні 1998 року Всесвітня організація інтелектуальної власності ВОІВ прийняла пропозицію Сполучених Штатів про розробку рекомендацій щодо узгодженого міжнародного підходу. Через рік ВОІВ опублікувала звіт, у якому дійшла висновку, що ICANN має створити єдину адміністративну процедуру для вирішення спорів, пов'язаних з реєстрацією загальних доменів верхнього рівня. Це, здається, LTD і так далі. ICANN впровадила більшість рекомендацій ВОІВ у своїй єдиній політиці вирішення спорів щодо доменних імен. UDRP являє собою суттєвий відхід від традиційного міжнародного права в галузі торгових марок. Зазвичай питання міжнародних торгових марок вирішувалося шляхом складних і тривалих переговорів, які завершувалися укладанням багатонаціональних договорів. Однак ці традиційні механізми погано пристосовані до швидкоплинного динамічного світу інтернету. Реакція юридичної спільноти на цю унікальну ситуацію була неоднозначною. Дехто вважає, що має з'явитися радикально нова система контролю у вигляді спільної інтернет-платформи. Хоча ICANN відіграє квазідержавну роль в адмініструванні інтернету, застосування UDRP ґрунтується виключно на приватному договорі. UDRP не виключає можливості судового розгляду спорів щодо доменних імен. Однак, незважаючи на наявність судового захисту, лише незначна кількість рішень, прийнятих відповідно до UDRP, була оскаржена через судову систему. Так. В основу правил цієї єдиної політики покладено Паризьку конвенцію з охорони промислової власності, а саме статтю 10 щодо актів недобросовісної конкуренції. Для задоволення позову та передачі або видалення доменного імені позивач повинен довести наступне. Доменне ім'я тотожне або схоже до ступеня змішування з торговою маркою, права на які належать позивачу. Відповідач не має прав або законних інтересів щодо доменного імені, і доменне ім'я було зареєстровано і використано недобросовісно. Якщо один з елементів позивач не доведе, заяву буде відхилено, а доменне ім'я залишиться у колишнього власника. Організацію ICANN акредитовано розглядати доменні спори в багатьох доменах. Я трішки перелічу, наприклад, Азійський центр з вирішення доменних спорів, також Національний арбітражний форум, Центр з арбітражу та посередництва ВОІВ, Чеський арбітражний суд, арбітражний центр з вирішення спорів, пов'язаних з інтернетом. І можна сказати, що ці акредитовані установи, вони керуються UDRP, але вони мають також власні додаткові правила.
І щодо, ну як же без них, недоліків та обмеження єдиної політики. Хоча UDRP вона була в цілому успішною, але ця політика не позбавлена недоліків. Здатність арбітрів здійснювати практично безконтрольне прийняття рішень вона призвела до відсутності послідовності у вирішенні кількох ключових питань використання доменних імен. І ця непослідовність, у свою чергу, змусила деяких спостерігачів зробити висновок, що багато арбітрів упереджено ставляться до власників торгових марок та корпоративних інтересів. Нарешті UDRP не досягла мети, що була першочергово покладено щодо створення єдиних міжнародних стандартів, частково через те, що вона не поширюється на спори щодо всіх доменних імен. Цей недолік нерозривно пов'язаний з питанням послідовності та справедливості в окремих випадках, оскільки навіть якщо ICANN зможе успішно вирішити ці проблеми, вона все одно не зможе впровадити розроблені в результаті єдині принципи в повному обсязі на міжнародному рівні. Таким чином, нинішні недоліки залишили міжнародну інтернет-спільноту з фрагментарним підходом до вирішення спорів і, відповідно, незадоволеною потребою у всеосяжному та послідовному рішенні. Дякую всім за увагу.
Дякуємо вам, Валентине. Я, власне, хочу похвалити Валентина, бо, власне, сьогодні ми почули доволі складну тему. Я знаю, бо це питання і я досліджував колись свій час, і зважаючи на те, що я знаю, скільки часу Валентин приділив для підготовки, він зробив просто колосальну роботу, і я йому за це дуже вдячний. Я бачу, є питання. Христина, прошу.
Так, дякую, Валентину, за таку цікаву доповідь. І моє питання полягає в тому, чи можуть конфлікти, наприклад, між декількома власниками торгівельних марок бути врегульовані саме мирним шляхом?
Так, дякую за питання. І здається, що я вже наводив в приклад справу Nissan Motor Co. проти Nissan Motor Corp. І от якраз таки на відміну від цієї справи, можливо, вам буде цікаво почитати юридичний журнал Дюка. Зокрема, він згадує в своїй роботі про те, що деякі конфлікти між кількома власниками торговельних марок, вони були врегульовані мирним шляхом. І одним із способів такого мирного врегулювання є укладення сторонами угоди, яка дозволяє їм спільно використовувати певне доменне ім'я. І, зокрема, на практиці деколи деякі компанії створюють спільні сайти, надаючи своїм клієнтам, відвідувачам, вони дають повну інформацію про розгалуження компаній, яка різниця між ними, чому вони використовують спільний домен. Проте така практика є рідкісною і зазвичай все зводиться до арбітражного вирішення спору. Дякую за питання.
Дякую за вашу відповідь.
Дякую, Юлія, прошу.
Дякую, Валентину, за таку змістовну доповідь. І в мене є таке питання. Ви згадували про угоду про торгівельні аспекти. Чи приєдналась до неї Україна?
Так, повна назва, здається, Угода про торговельні аспекти з питань інтелектуальної власності. І Україна є рівноправним членом, <laughs> тобто, так, Україна приєдналася до цієї угоди, і ця угода, якщо я не помиляюсь, вона є додатком до угоди про створення світової організації, Всесвітньої організації з торгівлі. Так, дякую.
Дякую.
Варіант Світова організація торгівлі було краще. Добре, чи є ще в когось питання? Якщо питань немає, ми дякуємо Валентину.